Якщо ми захищаємо морський простір, Нідерланди надають два мінних тральщики класу «Алкмар». І ми розпочнемо готувати українські підрозділи для того, щоб вони знали, як використовувати ці човни. Це буде здійснено разом із Бельгією і іншими нашими союзниками. І човни будуть готові до використання у 2025 році. І це така контрибуція у спроможності військово-морських сил. Ми також забезпечимо інші спроможності. Це мости та переправи М3 і системи РЛС також. Щоб підсумувати, я хочу сказати, що ми продовжимо нашу непохитну підтримку Україні. Ми не можемо дозволити Росії уникнути і вийти сухими із води від цієї незаконної і жорстокої війни.